Ти не питай мене, як сильно я кохаю. В моїх очах все прочитаєш сам. Ти запитай, чого від тебе я бажаю, і тоді прошепочу, щоб любив так, як я. Бо хочеться отримувати те, що віддаєш. А я ж тобі дарую всю свою любов. Я наче джерело, з якого п'єш підтримку, ніжність, світло і тепло. Ти не питай мене, хто я без тебе. Ти запитай, ким я з тобою стала. Я маю крила, я дістати можу неба. І знаю, що коли впаду, впіймають. Ти навіть не питай, чи я сумую. Мені без тебе темно, холодно і пусто. І ті вірші, що я тобі друкую, як наркотик, як ліки, що зцілюють душу. І не питай, чи я тебе чекаю, бо ключ від дверей я не змінила. Я погляд твій досі шукаю, не забула і не відпустила.